Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сусідська дружба буває різною. Хтось допомагає чим може, а хтось б'є аж до лікарняного ліжка. У селі Бабин працівниця сільської ради побила сусідську літню жінку через худобу, котра нібито пройшла надто близько до її огорожі. Пройшло вже два місяці, та винні досі не покарані. Родичі та селяни бояться, аби про справу у міліції не забули. За допомогою звернулися на гарячу лінію народного контролю. Заставнівський район. Сутичка сталася ще перед Великоднем. Причиною сварки стала корова, котра буцімто пройшла надто близько до сусіднього паркану. Проти літньої жінки на словесну дуель вийшло одразу півродини Юрчук.
Починає називати, і все до мене тако руками, руками. Я кажу, то що ти будеш мене бити? І вона мене туди вдарила у голову раз, другий раз. Я стала, не знаю, що є. І так, як взяла мене тако за, тако за цього і до паркана. Що там вже як було, що там, я, я сама не, не пам'ятаю, як то вже було. Бо то і стара вийшла, там тримала старого, він з боком, чи і він мене, ну я не знаю, ну вона мене била. Три неділі відлежала в лікарні, і вдома ще йду такою.
Місцевих жителів такий випадок неабияк здивував, аби отак підняти руку на сусіда без причини. Вже починають думати, що у цім діянню протиправні вчинки прикриває навіть голова сільради.
Чи це одна мафія, чи що це робити? Немає справедливо ніде добитися.
Якщо вона робить в сільській раді, то що виходить, що вона роги має, що ми всі під законом ходимо, лише вони беззаконні.
Я за це маю відповісти. Я знаю, що був конфлікт, але немає голови, вибачайте я.
Того дня бухгалтер була на робочому місці, втім спілкуватись відмовилась. Для чого голова у приватній справі – не зрозуміло. Та й поцікавитись у самого очільника села не вдалося. Він раптово виїхав до Києва.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Але я кажу, що немає його, це ж поважна причина. Вони дзвоніть в заставну. Та ж скажуть вам, де що.
Та люди кажуть, що він просто ховається, адже перед нашою зйомкою та після неї сільський голова був на місці.
Депутат – це є приклад села. Ти є держслужбовець.
Ну, і що?
І як? І, ну так, яку ми звістку почули по селі, це нас ну, ошалоніло. Ти знаєш чи ні?
Діло йде, але ну, поки що поволі. Хотілося, щоб все-таки діло було до кінця і, так би сказати, Юрчук навчився поважати старших людей, не тільки старших людей, а взагалі всіх людей, щоб трохи вона зрозуміла, що не можна так з людьми обходитися. Тим більше, що я рахую, що мама її ні в чому не винна, нічого їй.
У поліції народному контролю повідомили, що жодних зволікань чи свідомого затягування у справі немає. Райвідділ тримає її на контролі.
У рамках розслідування кримінального провадження було проведено ряд слідчих дій, зокрема призначено судово-медичну експертизу. Відповідно висновку експерта, в заявниці наявні тілесні ушкодження, які відносяться до легких тілесних ушкоджень, що призвели до короткочасного розладу здоров'я. Наразі досудове розслідування триває. Після проведення всіх необхідних слідчих дій буде надана правова кваліфікація діям Буковинки.
Народний контроль і надалі буде стежити за перебігом справи та публічно висвітлить результат. Анатолій Кифрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.